Здорово, пацани, здорово, дівулі. Сьогодні ми розв'язуємо з вами тригонометричні рівняння. Сьогодні розв'язуємо тригонометричні рівняння. А саме розглядаємо рівняння типу косинус х дорівнює якомусь числу. Ребята, перше, що ви маєте перевірити, чи оце число входить в діапазон від мінус одного до одного. Від мінус одного до одного. Якщо це число входить в цей діапазон, то ми далі розв'язуємо. Але якщо оце число не входить в діапазон від мінус одного до одного, тобто дорівнює двом, трьом, п'яти або мінус трьом, мінус чотирьом, тобто в діапазон чисел цих не входить це число, тоді це рівняння розв'язків немає. Тоді вам повезло. Але, ребята, якщо це число входить в цей діапазон, тоді ми розв'язуємо. Як саме, я пояснюю далі. Ребятулі, дивимося сюди. Ми переконалися, що воно входить в цей діапазон, то далі, далі є два методи розв'язання оцього рівняння. Усе залежить від того, чому дорівнює це число. Ребята, перший метод – це якщо оце наше число дорівнює конкретно трьом цифрам – нулю, одиниці або мінус одиниці. Якщо це число наше дорівнює одному із цих трьох чисел, тоді розв'язуємо так, як я зараз показую. От. Уважно слухаємо. Якщо, наприклад, рівняння таке косинус х дорівнює нулю, беремо спочатку нуль, то х дорівнює, х дорівнює, х дорівнює пі на два, пі на два плюс пі к, к е z. Якщо оце число дорівнює нулю, да? Ось я записав це рівняння, то такий ось розв'язок, ребята. Розумієте, да? Якщо це число дорівнює одиниці, якщо це число дорівнює одиниці, що, якщо це число дорівнює одиниці, якщо це число дорівнює одиниці, да, то х зразу пишемо дорівнює два пі к, к е z, к е z. Ось такий розв'язок буде, якщо оце наше число, це число наше, да, дорівнює одиниці. Ось, я записав це, да, дорівнює одиниці. Х дорівнює два пі к, к е z. Якщо наше оце число дорівнює мінус одиниці, я ось пишу мінус одиниці, да, то розв'язок наш має наступний вигляд. Значить, має наступний вигляд. Пі плюс два пі к, к е z, к е z. Оце такий розв'язок має, якщо наше число це дорівнює мінус одиниці. Да? Ось маємо рівняння. Я думаю, це усе зрозуміло. Це усе зрозуміло, ребята. От. Тепер, якщо це наше число не дорівнює жодному із цих трьох чисел, а дорівнює якомусь довільному числу, але головне, щоб входило в діапазон від мінус одиниці до одиниці, от, то це рівняння має ось такий ось розв'язок. Ребята, дивіться, значить я запишу косинус х дорівнює будь-якому числу. Будь-якому числу. Ну хай якому ми позначимо буковкою А, да? Значить, запам'ятайте, тоді х дорівнює Плюс-мінус арк косинус від оцього числа а плюс плюс два пі ка. Плюс два пі ка ка е зет. ка е зет. Ребята, тоді оце число, оце х ми шукаємо, да, дорівнює плюс-мінус арккосинус оцього а плюс два пі ка. От, е, що таке функція арккосинус, я думаю, вам відомо. Якщо не відомо, то перегляньте моє відео, яке я зняв чи не зняв, якщо не зняв, то зніму ще. От. Тобто, <clears throat> отак розв'язується отаке наше рівняння. Косинус х дорівнює якомусь числу. Я думаю, це усе зрозуміло. Конкретні приклади будуть уже в практиці. Далі я відео зніму, де будуть приклади, ми розглядувати приклади будемо. А оце поки теорія. Значить, я думаю, тут усе зрозуміло. Перше, це ми маємо переконатися, що число входить в діапазон від мінус одного до одного. Друге, перевіряємо, чи число дорівнює одному з цих трьох цифр. Якщо дорівнює, значить я вам розказав, як далі розв'язувати. Якщо не дорівнює, то ось загальний розв'язок. Отакий ось. Ребята, я думаю, все зрозуміло. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вчимося разом, додаємося в друзі ВКонтакті.